Велике благословення сьогодні бути в, в місті Чорткові на цій місії, де велике благословення сьогодні для моєї дитинки. І не тільки для моєї дитинки, а для дітей особливих. Їдемо сьогодні, знаєте, є таке бажання, щоб дружина поїхала, трохи віддихнула. І в нас тут є велике благословення, місто Чортків, і там є така місія е, Віфезда, де е, сьогодні збирається такий лагерь, або, як сказати правильніше, такий, знаєте, час, коли мами можуть з дітками, які мають о- особливі такі, знаєте, якісь вади, провести з ними час. Так що дуже велике благословення для моєї дружини. Так що зараз подивимося, що це за місце, яке це місце. Хоча, кстати, я хочу сказати, що дружина моя вже один рік там була. І не тільки з Софійкою, але і ще з маленькими дітками. Так що було вообще, вообще супер. Синюся, от ми приїхали, да? Ти рада? <laughs> Ти рада? Все, рада? Все, я віддаю тебе в руки мамині і в руки благодаті Господньої. О, який прекрасний басейн тут. Накривають його, щоб водичка тепленька тут була, завжди з подогрівом. А люди, які тут, а, які трудяться, молодці вообще, огонь. Як в Едемському саду. А саме головне в лісі. Наскільки воздух тут. Чистенький. Пташки співають. Знаходиться на окраїні лісу. Місто Чортків. Наскільки я радий сьогодні, що можу <laughs> дружину лишити тут на деякий час. Нехай відпочине собі. Ось такі кімнатки. Якщо більше, а якщо папа лишається з мамою, то дають другу кімнатку і кровать здорову. В кожному номері є, ну, то, що необхідно.
Але саме головне, знаєте, що хочу сказати, що тут є атмосфера Божа, що тут діє благодать, це саме головне. І тому нехай Бог благословить кожну людину, хто участвує в цій справі, хто трудиться, хто жертвує, хто призирає на таких дітей, знаєте, на таких мамів і все. Так що нехай ім'я Господнє буде благословено і прославлено. Амінь.